Кажучи про російську стратегію, от вони зараз, припустімо, влаштували там свій переділ із Дугіним і його дочкою. Якщо розглядати це як варіант відвертання уваги і від російських невдач на фронті, і, можливо, цю масову таку терористичну стрілянину в День Незалежності з ракет, щоб так само похизуватися в новинах, що в Україні щось там десь вибухнуло, і знову ж таки відвертати увагу від реальних подій на фронті. Це ланки одного ланцюга все-таки чи ні?
Ви знаєте, взагалі тут дуже дивна історія з Дугіним і його дочкою. І от таким от, ну, якщо це замах на Дугіна, то чому він такий недолугий? А здійснений абсолютно непрофесійно. Ну, тому що подібні речі, якщо спецслужби їх планують, а їх планувати по таким, так здійснення такого теракту, ну, виходячи з тих умов, які є, там трошки познайомився з відкритих джерел, як там зберігалась машина, яким чином її брали, куди вона рухалася, так далі, що це є достатньо професійно треба бути підготовку, щоб такий теракт влаштувати. І, але його влаштували абсолютно знову недолуго, тому що обов'язково повинні в таких <clears throat> випадках контролювати якісь люди, що чи об'єкт терористичного акту знаходиться в цій машині, в такому, і чи не знаходиться, тому що кожен день може, кожну хвилину може змінитися ситуація, можуть абсолютно випадкові люди постраждати. Це дуже дивна історія. Дуже дивна. Ви знаєте, зараз багато <clears throat> політологів, політичних експертів ухопили таку золоту акцію, почали коментувати е, оці всі речі з точки зору конспірології, але я би, ну, поостерігся зараз якісь випадки робити. Давайте ми побачимо, що від цього вийде. Тому що зараз можна, по мою думку, дуже багато. Ну, по-перше, Дугін. Я дуже добре знаю його роботи, ну, тому що все-таки я доктор філософських наук, а Дугін себе позиціонував як філософ, а філософія його була, це він був ідеологом російського фашизму. І причому він це не приховував, це було абсолютно відверто, чому він вважався таким улюбленим філософом Путіна. Але якщо порівнювати його філософські доробки з, наприклад, тими <laughs> роботами філософів, які німецький фашизм поклав в основу, наприклад, там Ніцше, Шопенгауер, то Дугін і близько там не стояв. Тобто це Дугін – це примітивно мисляча людина з невеликим інтелектом, з дуже вузьким простором ерудиції. І абсолютно примітивно, і крім того, дуже непослідовно він там викладає свої думки. У нього там така якась каша в його філософських. І він по великому рахунку нікому не цікавить. Я не думаю, щоб його особливо знали в Україні. Я думаю, що в Росії його теж не знають. Я думаю, що із тих орків, які там знаходяться сто - сто п'ятдесят тисяч здесь, тут в Україні на війні, то навряд чи хтось взагалі про нього чув. Це така елітарна, він керів... це учасник елітарної російської тусовки, і ну, навіть його загибель, якби була, ну, вона б от ніяке, ніякого впливу на, на суспільну свідомість ні України, ні Росії, ні світу. Ну, це ж вона не, не є потрясаючою основою. Тому давайте краще почекаємо і подивимося. Воно дуже все схоже на якийсь дуже примітивний, в примітивному виконанні ФСБшної якоїсь акції. Вони вже багато разів це робили, вони там підривали власні будинки, ще й невдало. Там деякі люди це виявляли. Вони потім казали, що то були навчання. Ну, дуже погано. Ну, то, що це не українська сторона, це робила це сто процентів, тому що в українській сторони нема жодного мотиву для того, щоб це робити. Ну, жодного. Нецікавий Дугін як об'єкт якогось там <laughs> відплати або ще, ще чогось. І результат не потрібний. Вони там між собою якось розбираються і хочуть від цього, що самі собі якусь створити якусь ситуацію сприятливу для чого? Для чого невідомо. Від того, що, припустимо, підірвали Дугіна самого, да, ми беремо самого Дугіна, який зараз живий залишився, як відомо. Що за, за нього, за Дугіна треба пускати десятки сотні ракет по Україні на День Незалежності. Ну, то, розумієте, не, не, не співставимі по величині такі завдання і взагалі <laughs> величини неспівставимі. Давайте почекаємо, подивимося.